Наше рідне місто докладає максимальних зусиль, аби залишитися надійним тилом для українських захисників. Працювати, навчатися, волонтерити, реабілітувати. Окупанти намагаються у нас забрати можливість жити нормально. Місто постійно потерпає від обстрілів, нищиться інфраструктура, гинуть цивільні мешканці. Виносячи за дужки мільйонні збитки від руйнувань, ми спробуємо розібратися з поточною соціально-економічною ситуацією в Дніпрі, зокрема фокусуючись на стані виконання цьогорічного міського бюджету. Запрошуємо у студію Володимира Міллера, це заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міськради.
Доброго вечора, ми з України.
Добрий день.
Вітаємо.
Вітаю.
Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Тож почалося друге півріччя. Чи можемо ми підбити підсумки першого по виконанню бюджету? Які задачі ставили перед собою і чи були виконані?
Цього року були дуже цікаві задачі. Вони, можна їх так охарактеризувати. Ми повинні були максимально попасти в планові показники. Тому що є такий тренд по Україні, коли бюджет не виконується, це погано, коли бюджет перевиконується дуже, це теж погано. Це визиває у деяких представників влади на різних рівнях не різні, не завжди коректні бажання та думки. Тому ми максимально постарались планувати півріччя так, щоб ми були в плані, так скажемо. Тобто ми заздалегідь запланували досить великі витрати на допомогу Збройним силам, на допомогу особам, постраждавшим від якихось негараздів, від прильотів ракетних, від якихось дій, пов'язаних із агресивною війною. І тому ми в плані, трошки з невеличким перевищенням, і це якраз було наше головне завдання на півріччя. Максимально спланувати бюджет так, щоб бути в плані і максимально задовольнити запити та інтереси наших дніпрян.
Пане Володимире, якщо можна докладніше, найбільше джерело наповнення бюджету?
Як завжди, це податок на доходи фізичних осіб. Майже 70% бюджету на сьогодні займає цей показник.
Отримали досить значимий приріст порівняно з попереднім роком. Тому вважаю, що по цьому показнику ми спрацювали добре.
А який напрямок просідає?
В нас трошки просів напрямок адміністративних послуг, ну, тому що сьогодні там громадяни наші, містяни не виконують всіх тих дій, які вони виконують в своєму повсякденному житті без війни, скажімо так. Дій там із своїм майном, із своїм якимось завдачами, цивільними завданнями, пересічними. І трошки просів акцизний податок, але це тому, що змінилася формула, і ми на сьогодні не дуже впливаємо на цей податок, і його перерозподіляє на рівні країни, перерозподіляє Мінфін там, завдяки, верніше, спираючись на деякі там показники, тобто ми не керуємо цим податком, ми якби його спланували, він трошки не виконується, але взагалі ті суми, про які я кажу, суми невиконання, вони не співставні з нашим бюджетом. Тобто це досить дрібні суми для нашого бюджету. Тому це не погано, це просто є.
А от щодо підприємців, чи змінюється кількість зареєстрованих і чи має це вплив на наш бюджет?
Звичайно, в нас завжди протягом 5, навіть 7 років є позитивна динаміка збільшення кількості підприємців. І навіть в цьому воєнному році ми маємо на початок року десь 63 тисячі підприємців, грубо, а на 1 липня 64,5. Тобто ми маємо щорічний приріст цього показника, і це дуже добре, тому що ну, це, по-перше, самозайняті особи, які себе якось в житті влаштовують. По-друге, у нас єдиний податок – це на сьогоднішній день друге джерело поповнення бюджету, це той, який платять підприємці. І третє, це свідчить про те, що в нас в місті і в цілому спокійно і сприятливий позитивний економічний клімат.
Загальне питання, а наскільки економіка міста адаптувалася вже до умов війни?
Наскільки це можливо? Тобто ми бачимо, що деякий бізнес, рітейл, він навіть трошки виріс по показниках, бо люди роблять запаси продуктів харчування, це нормально, у нас війна. Ми бачимо, що деякий бізнес десь на рівні того, що було до війни, ну а сфера послуг, там, яка більш чутлива до всяких повітряних тривог, звичайно, вона не вийшла на рівень довоєнний, але ну, якось вирівняно. На сьогодні ми там вирівняли цей показник, немає вже таких відвертих ситуацій, коли бізнес там стінає. А є трошки релокованого бізнесу у нас, але там одне велике підприємство, яке розгорнулося і потужно працює, а ми всім допомагали, хто звертався, а інші, там десь їх біля десятка, трошки більше навіть, 15-16 підприємств. Інші, я бачу, що вони тільки розгортаються, але ми на них не якось там не впливаємо, не давимо, не дай Боже, вони і так попали в не дуже гарну ситуацію. Ми чекаємо, коли вони вийдуть на свою якусь сталу роботу.
Для розуміння, чи можемо ми порівняти бюджет Дніпра, так, виконання бюджету за перше півріччя з іншими містами України?
Можемо. Дніпро традиційно займає другу сходинку серед міст України по бюджетах. Ну, звичайно, там Київ – це космос, потім довго нікого немає, потім є Дніпро, потім йдуть Харків, Львів. Ми і маємо виконання бюджету першого півріччя цього року порівняно з минулим роком, першим півріччям, і в абсолютному, і в відносному значенні більше цей приріст, чим у інших великих міст. Але ще раз кажу, що ми дуже старалися, і це сьогодні правильні дії для того, щоб у нас бюджет був збалансований, рівний, щоб ми не показували якихось провалів і великих перевиконань, бо це викликає деякі неправильні емоції. Тому в нас бюджет, якщо казати виконання бюджету порівняно з планом, то ми майже в плані. Чуть невеличке є перевиконання, 100 мільйонів, але це невеликі кошти для порівняння з абсолютною сумою нашого бюджету. В інших міст перевиконання плану за півроку значно більше, там 25%, там 19%. Але якщо порівнювати з минулим роком, то і в абсолютному, і в відносному значенні наш приріст лучше, краще. Тобто, і якщо казати про внутрішній бік цього прирісту, це приріст за рахунок податку на доходи фізичних осіб. І що дуже мене радує, і це додаток до відповіді на попереднє питання, що на сьогодні вирівнявся ПДФО по цивільним підприємствам. Тобто, якщо в нас по минулому році було просідання по цивільним підприємствам, а завдяки військовим ми це просідання вирівнювали, навіть мали деякий плюс, то сьогодні по військовим ми майже в плані, а по цивільним підприємствам йде перевиконання плану по ПДФО. І, не можна сказати перевиконання плану, йде гарний приріст по сплаті цього податку. Тобто цивільні підприємства розгорнулися і працюють в повну силу, тобто за ці воєнні півтора року вони вирівнялися і вийшли на свої показники, мабуть, довоєнні.
Ну а щодо планів, які очікування від другого півріччя?
Ми будемо намагатися робити так, щоб ми були Так як і по першому півріччю, план плюс деякий невеликий відсоток. Дивіться, на сьогодні перевиконання плану це свідчить, може, неправильно планується. І коли йде мова про те, як там виконується підготовка бомбосховищ або первинних укриттів, як там надається матеріальна допомога постраждалим від ракетних прильотів, а чому це не надається, чому це, а у вас є перевиконання плану, а ви не робите те, те і те. Тобто ми заздалегідь плануємо так, щоб ми робили всі необхідні дії для закриття вимог наших громадян у цей військовий час. Тому ми в плані.
Дякуємо за цю роботу, дякуємо за інформацію. А з нами був Володимир Міллер, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міськради.
Дякую вам.